Регулювання зчеплення ямз, в даному випадку восьмака, на стекло. Прикладаємо сюди стекло і ключиком на 24 регулюємо оцими гайками. Я вже повідкручував усі кріплення. Ключик на 12 і фіксатори познімав. Так, однією рукою незручно, та в принципі і неможливо і знімати, і показувати, скажімо так. Отак ось. О. Оп. О. Приклали. Так. Ключик на 24 і підводимо. Оп. І все чотенько. І можна сюди вже і не лізти. Не потрібно туди штангелем лізти і морочитися. Зараз ставимо фіксатори, скручуємо і ставимо коробочку.